Добрий ранок, малятка, добрий ранок, мої хороші. Давайте, нас вже чекає.
Добрий ранок.
Нас вже чекає. Ой, стоп, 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 щось я тут повернулась. Так, треба ж демонстрацію екрана. Ось так. Ось так. Хто нас чекає? Привіт, дітки! Я дзвоник, ви мене впізнали? Я хочу дізнатися, який у вас настрій. Ой, малята, подивіться, чомусь він нам дав тільки сумний смайлик.
Потому что грустно.
Тому що він хоче, щоб ви його розвеселили. А як це можна зробити? Посміхнутися. Ви вмієте посміхатися? Ой, як гарно!
Да.
Дивіться, і він посміхається з вами. Отже, ви йому настрій підняли. А тепер давайте ми з віршиком привітаємось. Можна повторювати слова за мною, добре? Ай. Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають, це вони так нас вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Добрий ранок, малята!
Добрий ранок, малята!
<laughs> Отже, ми побажали один одному доброго ранку, гарного настрою і цікавого заняття. Отже, дивіться, ми потрапляємо з вами в країну Звукляндії, де може бути і дощик, і сонечко одночасно.
Мы
Отже, давайте ми пограємо в гру «Сонечко і дощик». Коли ви почуєте веселу музику, можна встати, побігати, пострибати, потанцювати.
да.
А коли ви почуєте дощик, треба швиденько сідати і ховатися під парасолькою. Таєчка, привіт, добрий ранок, моя хороша. Отже, слухаємо, весела музика.
Добра.
Пішли танцювати, бігати по кімнаті.
Так, а зараз, малята, що? Ой, швиденько, швиденько, швиденько на стільчики ховаємося під парасолькою. Ніхто не промочив ніжки, ні? Добре, а тепер знов нам буде весело. Пішли танцювати. А тепер швиденько сідаємо, ховаємося. Клас!
А я не
Молодці, ви дуже уважні дітки. Отже, йдемо далі. А ось і дідусь звуковичок зі своєю сопілочкою. І сьогодні вона буде грати і видавати різні звуки. А вам потрібно відгадати, хто такі звуки видає. Готові слухати? Отже, хто це? Хто це був?
Уточка.
Так, правильно, качка. А це?
Свинья.
Хто?
Свинья.
Хрюша, так, свинка, молодчинка. А це?
Тварь. Собака.
Так, малята, собачка, песик, молодці, ви дуже уважні.
Каба.
А тепер ми пограємо в гру, яка називається «Ковзанярі та лижники». Хто такі ковзанярі? Подивіться. Це ті, які катаються на ковзанах, бачите, по льоду. І коли вони катаються по льоду, ковзають, в них виходить такий звук, послухайте. Жух, жух, жух. Так, правильно, Таєчка. А це, дітки, це лижники. І коли вони по снігу їдуть, виходить такий звук. Ших, ших, ших. Давайте будемо грати. Коли з'являться ковзаняр, кажемо жух-жух. А коли лижник, ших-ших. Готові? Давайте.
Да.
Ковзаняр.
Жук.
Жух, жух, жух.
Жук. Жук.
Молодці. А тепер ших, Ших, ших.
Ж, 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 Ж,
А тепер знову жух, жух, жух.
Ж, Ж,
А тепер ших, ших, ших.
Ж, Ж.
Молодці. Знайомтеся, це вправний молоточок. Він все вміє майструвати, забиває цвяхи.
Молоточек.
І коли він це робить, ось так, у нього виходить звук Т, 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 Т. Який звук виходить, малята?
Т,
Т, Т, Т, Т, Т, Т, Т, Т, Т.
Т, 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 Т,
Дітки, а на столі, Микитка, послухай, Микита, на столі лежить маленький годинник. І він теж хоче, як молоточок, такий звук видавати, але в нього не виходить. В нього виходить такий звук. Ті, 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 ті.
Т, Т,
Ось бачите, сьогодні у нас два звуки.
Т,
Твердий т, т, як у молоточка, і м'якенький ті, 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 як у годинника. Отже, малята, коли ми промовляємо, подивіться у дзеркало своє, подивіться на свій ротик, скажіть т, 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 т.
Т, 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 Т,
Бачите, ротик мов би відкритий, але що там заважає нам? Ану подумайте. Т, Т, скажіть, Т.
Т, Т,
Що там заважає нам в ротику? Що заважає?
Мгм.
Т, скажи, Микита, скажи Т, Т.
Т, Т, Т.
Що нам заважає?
Мгм.
Зубки, малята, і язичок. Щоб промовити звук Т, язичок б'ється об зубки. Отже, ми не можемо співати такий звук, тому що нам заважає зубки і язичок.
Мгм. Мгм.
І такий звук ми називаємо приголосний.
Т, Т.
Повторіть, будь ласка, приголосний. Приголосний, бо він не вміє співати. І ми його можемо почути і промовити. А щоб побачити, дітки, він потрібно, щоб він одягнув платячко. І у нас виходить вже буквочка. Знайомтесь, це буквочка Т. Вона позначає звук Т і звук Т. Подивіться, послухайте віршик. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте. Схожий він на букву Т. А на що ж схожа буква Т? Подивіться на екрані.
На это вот в шляпе черной.
Так, це у нас хто? Клоун, так, чи що? На клоуна схожий дуже.
Он, он, лапа.
А ще на що схоже? Подивіться, буквочка Т.
На що вона схожа? Подивіться на картинки.
На грибочек еще, на грибочек.
На грибочок. А ще на що?
Колокольчик.
На молоточок, на парасольку і на граблі.
Не, на солнце.
Малятка, а давайте ми його і цю буквочку Т зробимо з ручок. Ось так, дивіться. А ну спробуйте, як я зробити.
Вот.
Долонька і зверху. Так, а ще можна з пальчиків зробити.
Это сделай.
Зробіть з пальчиків. <clears throat> Емочка, зроби ось так. Пальчик вгору і зверху поставила ще пальчик. І у нас виходить буквочка Т. Т, звук Т. Молодці, малятка. А тепер давайте ми його намалюємо або викладемо з чогось.
Я буквочка.
Подивіться, як будемо малювати. Такий стовпчик і перекладинка, мов дах. Так, малятка?
Я люблю, когда.
А можна викласти його, цю буквочку, з конструктора, як я, подивіться, як я це зробила. Дуже легка сьогодні буквочка.
У меня есть конструктор, только я не хочу, потому что он не ставится с такое.
Ну, добре, потім зробиш.
Он не палочки.
А можна зробити з палочок, можна з олівчиків, можна з каштанчиків, з чого хочете можна зробити. А можна просто намалювати. Емочка, ти намалювала буквочку Т? Молодчинка Нікіта. Малюєш паличку, таку стовпчик і зверху.
Немножко больше.
Намалювала, молодчинка. А Таєчка? Намалювала щось? <laughs> Ема, молодчинка.
Где карандаш? Давай. Держи карандаш.
Ну, ти потім зробиш, так? Ну, Тая ще не прокинулася, вона ще сонна.
Да, держи.
Ну, давайте ми тоді прокинемося, зробимо зарядку.
А наконец-то.
Давайте? Наконець-то. Давайте. Можна просто потанцювати.
А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так! 1, 2, 3, ракета лети! А ти лети, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова?
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Супер, молодці, порухалися, прокинулися, пішли далі. Сідайте, будь ласочка. Сідайте. Подивіться, ця дівчинка їла смачненьке варення. І ми зараз пограємо в гру, яка так і називається «Смачне варення». Отже, коли вона їла, вона забруднила верхню губку. І нам потрібно язичком її почистити. Ось так, дивіться. Піднімаємо язичок і облизуємо верхню губку. Яке смачне. Ану, спробуйте.
Нікітка, верхню губку, язичок вгору. Бачиш, як дівчинка робить? Ану, зроби. Яке смачне варення. Молодці, солодке, супер. Дітки, а тепер пограємо в гру, яка називається «Молоток і годинник». Коли побачимо молоток, будемо так казати. Т, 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 Т. А коли годинник, ось так. Ті, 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 ті. Пригадали? Давайте.
Бах.
Т, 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 Т.
Ч, Ч,
Ті, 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 ті. Повторюйте, будь ласка. Т, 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 Т.
Я покажу.
Так. А тепер ті, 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 ті.
Ч, Ч, Ч,
Молодці. А тепер до нас прийшов коник. Коли він скаче, в нього так копита стучать. Цок, цок, цок.
Чок, чок,
А тут потяг, а в нього колеса так стучать. Чок, чок, чок.
чок, чок,
Отже, давайте. Коник. Цок, цок, цок.
чок,
Повторіть, будь ласка. Цок, цок, цок.
чок, чок,
Молодчинка. Потяг. Чок, чок, чок.
чок,
Чок, чок, чок.
чок, чок,
А як коник, хто запам'ятав? Цок, цок, цок.
чок, чок, чок,
А потяг чок, чок, чок.
чок,
Молодці, малятка. Ось і цікавий рюкзачок. Що ж він нам сьогодні приніс? Дивіться. Спочатку він приніс предмети, які ми будемо називати словами. Предмети, в назвах яких заховався звук молоточка. Т, Т, Т. Давайте будемо називати. Метелик. Повторіть, будь ласка.
Метелик!
Метелик. Там звук Т. Твердий Т. А це що, дітки? Що це?
Танк!
Танк.
Танк!
Танк. Там теж такий молоточок стучить. Т. Танк. Танк. А це що?
Торт!
Торт. Торт.
То,
І там ми чуємо, як молоточок. Т, Т, торт.
Ч,
Торт. А тепер, малята, він приніс предмети, в назвах яких заховався звук Т, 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 як у годинника, пам'ятаєте? Давайте будемо ці слова називати. Стіл, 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 стіл. І ми чуємо таке тік, тік, так? Тік, стіл, стіл. А це, малята, тюлень, тюлень, тюлень.
Ой.
І там теж ті, ті. А ця квіточка називається тюльпан.
Тюльпан.
Тюльпан. Ті, ті. Ось бачите, Т і Т.
Тюльпан.
Приголосні звуки. Твердий Т, як у молоточка, і м'який Т, як у годинника. Ой, сьогодні день народження. Яка буквочка сьогодні? Іменинниця, дітки? Хто запам'ятав?
Я!
Яка буквочка сьогодні іменинниця? Ану, пригадайте, як молоточок стукав. Ось вона, буквочка Т, звук Т. І вона хоче малюночки від вас, подаруночки. Треба намалювати предмети, де заховався звук Т або Т. Давайте подивимось, які це предмети.
Першосвіт. Літера Т. Звук Т. Тигр.
Тигра можна намалювати.
Літера Т. Звук Т. Т. Тістечко.
Тістечко.
Літера Т. Звук Т. Т. Тукан.
Ой, така яка пташка цікава. Тукан. Теж можна намалювати. Такий у нього дзьоб.
Літера Т. Звук Т. Т. Таксі.
Таксі викликали, малята?
Літера Т. Звук Т. Троянда.
Троянда, класна квітка.
Літера Т. Звук Т.
Отже, малята, скільки можна намалювати різних предметів, так? І подаруночок для буквочки Т. Отже, дзвоник запитує, а ну скажіть, яку сьогодні ми буквочку вчили? Який звук? Ну, скажіть, малята, хто запам'ятав? Так, буквочка Т, звук Т і звук Т. Отже, дзвоник з вами прощається і каже до побачення. Чекає від вас фотографій ваших малюнків.
До побачення.
Пока-пока, малятка.
До побачення.
До побачення. Отже, дітки, я чекаю Малюночки, фотографії, подаруночки для букви Т.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Пока-пока. Супер, молодці сьогодні, молодці, малятка.
До побачення. Он ТикТок говорит.
Клас.
До побачення.